Ви можете створити разом зі мною гарний ботанічний декор для дому. Просто, недорого і власноруч. Для цього знадобиться лист з виразними прожилками, щоб отримати глибокий і натуральний відбиток. Я розводжу гіпс водою до густої консистенції. Акуратно виливаю на лист, потім равномірно розподіляю гіпс, вирівнюю поверхню та прибираю зайве. Поки гіпс ще м'який, заглиблюю в нього гачок, щоб потім мій декор можна було повісити на стіну. Тепер чекаємо, поки гіпс підсохне. Прибираю допоміжні ручки, які допомагали зберегти хвилясту форму листа. І ось настав цей чарівний момент зняття листа з гіпсу. Яке задоволення бачити живий відбиток прожилок. Це виглядає неймовірно. Декоративний лист особливо гарно виглядає при різному освітленні. Найкраще, коли світло падає збоку, зверху чи знизу. Тоді видно всі вигини та фактуру. Сподіваюсь, я надихнула вас спробувати зробити такий ботанічний декор власноруч. Дякую за перегляд!